Всім привіт! У нас ранок 6:30. Ну дуже натягує, у нас нині передають зливу. І я вирішила зранку пересамперед вибрати полуниці. Подивіться, які красуні. То це гігантела. Оцей корч треба позначити. Ще з тих старіших моїх корчів остався. Треба його позначити. Ось, вони рясні полуниці. І великі. Тут і ще десь є один корч. А от, ото його. Оце такі. Бачите, які. Казали, якщо густі, вони не файні, не великі. Ні, не від того. А вон де ще є один корч. Ось там, бачите, які лежать. Ці тут полуниці вже скільки років на одному місці. Ось. Да, я їм закрила загородку, зробила зі сітки. Замість того, щоб полуниці накрити, закрили гусят. О. Малі дрозди, вони полуниць не їдять, ті дрозди.
Дрозди салату.
Салату, да. Ось такі діла. Так, ти вибирай з тамтеї сторони, я буду тут. А хоч тут вибирай, я там. Бо я вчора приїхала з Почаєва, не вибрала полуниць. Га?
Треба було сказати, я б вибрала.
О. Бо трохи мене зуб болів той, що я вирвала те місце, не могла згинатися. Ну нічого. Ось. Так, щось такі то справи. Дивіться, які наші персенята. <laughs> Які ж гарненькі.
Там є файні великі.
А цей от один і другий, бачите, маленькі, вони навряд будуть, вони хоч і все облетять. Але аби ну ті осталися. Ось тут є трохи їх. Ай, видно. Бачите.
Ну, мам.
Ну, я знаю, стар. О, наших персенят. О, бачите. На тій гіляці. Он. 4 штучки. А от скільки начіплялося. Дав би Бог тільки, щоб вони не облетіли і дозріли. Ой, який красавчик на одній гіляшці. Так щось такі діла. Покамість радуємося, надіємося, що вони нам виростуть, дивіться які. О, такий він смачний, що я не можу вам розказати наскільки. Так, що ось такі діла. Га? Дуже смачний. Він стиглий, такий соковитий. Подивіться, квасті. Нема сонця, нічого. Подивіться, яка здоровена полуниця.
О, бачите, якщо це сорт такий, то він такий, то він є. А якщо він сорт нікудишній, що він малий полуниці, то і він нікудишній. Вони, по суті, от ті мали полуниці бути зовсім великі, файні, бо це перший рік ростуть полуниці. Вони навіть густі мають бути великі, а їх нема. Ось ті, що я в інтернет-магазині купляла, де Наталія вибирає. Ось там, да, там великі полуниці. Не знаю, я не пам'ятаю, як той магазин зветься, але там полуниці дуже гарні. Наталочко, навіть котрий чуть-чуть кінчик зелений, їх теж вибирай, бо якщо дощ піде, завтра я вибирати не буду.
Тут тільки ті, що ще розові такі.
Так. Бо завтра я їх вибирати не буду, то вони гнити ті начнуть. Ось такі діла. А о, гілячка, подивіться знизу. Один і ось другий. А ця взагалі з самого низу. О, красунчики які. Ну. І ми будемо вибирати. Ну, скільки навибираємо, тоді вже вам покажемо, скільки у нас вийшло. Ну, я вже вибрала три таких 5-літрових відерці білих, от, по 5 літрів. Ну, а цей раз взяла більше, бо я нині вчора не вибирала, то нині вибирати буду. То, думаю, буде їх трошки більше. А це моя рання капуста, подивіться. Ні, не рання, це має бути надрання. Брехуни ті, що продають. Брехуни. Ти скажи, що ну, от така капуста, от таку маю, все. Ну наш ти продаєш і кажеш, надрання. Та надрання мені вже вище колін дістає. Де ще таку капусту надранню я не бачила. Була, купляла надранню. Вона низусінька при землі. Пару листочків має бокових, а то зразу головка в'яжеться. А це бабають догори. Якась того року у мене капуста, не капуста, а хто зна що.
Вау!
Ну, це красуня. Здоровена. Давай подивимося. Та тут дуже далеко не видно. О, дивіться, яка здоровена в Наталі полуниця. Оце з тих, що я в інтернет-магазині купляла. У них зовсім інакше листя.
Ну того на пару цих корчиках найбільше.
Ото вони от сюди о, і он ще три корчики.
Ні, я бачу, яке листя.
Так, в них зовсім інакше листя. Ото з них треба буде вуса взяти, а тих половину більшу вирити і викинути. А ці розсадити.
Так і зроблю.
О, в них зовсім світліше листя. Ото вони минуться, тих викопаю, в тих вуса пускаю, я їх не обриваю в тих, хай будуть, і їх розсаджу.
Мені здається, ті менші
Да, ті мало мають вусів оці. А ці то вуса женуть, як збісилися. Ми їх вишвернемо. Ось таке то діло. Ті у мене красавчики вуса пускають, хай пускають, буду прикладати, подивимося, що з того буде. Ось. Та є тут такі то справи. Ладненько, буду я вибирати, а вже скільки виберу, тоді вам покажемо. Так, дощика у нас ми довибирали. Це відерце 8 літрів, по-моєму, а це 5.
Приблизно 8.
Оце дві відерці ми вибрали полуниць.
Ой, файна капля впала.
Файні капати починає дощик. Красота робиться. Дощика у нас. Ой, щоб ми.
Холодно в руку.
Га?
Тобі в руку холодно?
Ні.
А мені так мерзло.
Забирай ті полуниці до хати і піди візьми, чуєш що? Того, як його, городничка. І відерце якесь.
Мам, то я мяу-мяу ледь росте.
Я знаю, хай там росте. Добре, що росте. О!
Городника і що взяти відро?
І якесь відерце.
А на що тобі відерце?
А я зараз зо три корчі барабої викопаю варених, молодих зваримо. Га?
Я візьму свиняче.
Не чую.
Я візьму свиняче відро.
Яке хочеш. Мені ж помити їх треба. Так, мій салат відновлюється. Після пасовиська гусят. Ось, вредних гусят. Так, це мої гладіолусики з насіння сходять, ті, що я сіяла. Наздовж радочок вилізають молоденькі, маленькі. Ну, це мої великі гладіолуси. Це салат знову відживає від гусят. Так, тут я кукурузку посіяла. Ось. Тут я огірочки пересіяла, бо вони відказалися сходити. Ну, як хотіли, не хотіли, як хотіли. Зараз я нарву кропику, петрушечки, цибульку я з города, з поля принесла. Ось. І такі то справи. Ось. І будемо смакувати. Зараз щось смачне готувати. Помідорчики мої ростуть. Там ті помідорчики вже мають навіть молоденькі помідорчики, я дивилася. Вже є один такий, як добрий фундук помідорчик, а ті трошки меншечкі. Так, щось такі діла. Так, тут в мене барабої зійшли, десь пооставалися минулорічні. Ну, хай там собі ростуть. Тих ще зачіпати не буде. Оці о, цікаві помідори, такі як в картоплі листя, барабояники казали. Що вони так звуться? Барабояники. Ну, барабояники так барабояники. Часник гарненький. Один часник, ото вон самий крайній.
Там той чогось бідний, не знаю, що йому вредить. Той тут гарний часник. Ну, а там дасться чути. Ладненько. Рвемо кропу. Ось. І зараз щось зготуємо. А вам всім гарного дня, мирного неба і міцного здоров'я. Бачите, як гарно ростуть. Це мої майори треба порозсаджувати. Ну, там побачимо. Все, всім миру, спокою, затишку.